Наша знімальна група протягом тривалого часу спостерігала за перебігом подій стосовно вирішення питання права власності на земельну ділянку, яка була виділена Білгород-Дністровською міською радою двократному олімпійському чемпіону Василю Ломаченку. Остаточним стало рішення міської ради, що відхилила протест прокуратури, яка вимагала скасувати попереднє рішення зборів, згідно якого у 2010 році двократному олімпійському чемпіону з боксу Василю Ломаченку було виділено 6 соток в районі Аккерманської фортеці. Нагадаємо, представники прокуратури стверджують, що ділянка, виділена Василю Ломаченку, розташована на землі, що належить Міністерству оборони.
Действительности, потому что Эти земли официально и на тот момент, и на сегодняшний момент принадлежат Министерству обороны, то есть у них есть собственник, и распоряжаться орган местного самоуправления, к сожалению, не в состоянии, не уполномочен распоряжаться этими землями.
Юридичний відділ міської ради рекомендував задовільнити протест і знайти для сім'ї Ломаченко іншу ділянку. Для вирішення даного питання мером Білгорода-Дністровського Ігорем Нановським була сформована спеціальна комісія. Вона встановила, що право власності на ділянку не зареєстровано, а відтак земля належить міській громаді.
Что с 2003 года, не утверждаю, есть закон, который регулирует данный вопрос, и никто не мешал Министерству обороны, нашему КЭЧ или кто там был расположенный, выполнить его. Вот он. Его никто не выполнил. Так, они должны были определиться, что там у них будет, заказать проектно-техническую документацию, затвердити і отримати акт постійного користування, який потрібно було в зв'язку з тим, що вступив в земельний кодекс теж в третьому году.
Документацию соответствующую.
У зв'язку з чим на 21-й сесії міської ради депутатами було прийнято одностайне рішення про відмову прокуратурі. Таким чином, право власності на земельну ділянку, яка знаходиться за адресою вулиця Кишинівська, 10А, залишається за олімпійським чемпіоном.